Вітаю, друзі! Мене звати Христина. Я менеджер девелоперської компанії Арена Буд. Сьогодні ми хочемо вам показати наш неймовірний апарт-готель WOL.GREEN Polyana. Готельний комплекс, який гармонійно поєднує природу та сучасні стандарти відпочинку. Ви тільки подивіться, яка неймовірна краса відкривається з ваших апартаментів. Поляна – це відомий бальнеологічний курорт з мінеральними джерелами та прекрасне місце для вашого відпочинку. Зараз ми знаходимося на фінальних етапах будівництва і вже більше як вісімдесят відсотків апартаментів продано. Ми пропонуємо апартаменти різного типу планувань – від компактних смарт до просторих люксів. Апартаменти здаються з дизайнерським ремонтом, меблями, технікою та аксесуарами. Приєднуйтесь до успішних інвесторів, які обирають надійні інвестиції. До зустрічі у WOL.GREEN! Девелоперська компанія «Арена Буд» гарантує найвищу якість будівництва, а керуюча компанія Ribas Hotels Group забезпечить високу дохідність та швидку окупність ваших апартаментів.